Любі друзі, вітаємо! Дякуємо, що завітали на наш канал. Протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, яку погоду очікувати цієї неділі, 13 жовтня, по всій Україні. Синоптики прогнозують суттєве похолодання, але не переймайтеся, ми все розкажемо і допоможемо вам бути готовими до осінньої прохолоди. У Львові очікується 16 градусів вдень, 3 вночі. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, увечері йтиме дрібний дощ. У Дрогобичі очікуємо плюс 16 градусів вдень, 3 вночі, хмарна погода буде триматися до самого вечора. Усю другу половину дня йтиме дощ. У Червонограді прогнозується плюс 15 градусів вдень, 4 вночі. Протягом усього дня погода буде похмурою. Ввечері очікується дощ. У Стрию буде плюс 16 градусів вдень, плюс 3 вночі, весь день буде хмарним. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий сильний дощ. У Луцьку плюс 13 градусів тепла вдень, 3 вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Увечері йтиме дрібний дощ. У Ковелі до плюс 13 градусів вдень, 3 вночі, дощ ближче до ночі. У Нововолинську прогнозується плюс 14 градусів вдень та плюс 2 вночі. Увечері можливий дощ. У Тернополі буде плюс 16 градусів вдень, 3 вночі, зранку туман, ясно, без опадів. У Рівному очікуємо 14 градусів вдень, 2 вночі, зранку туман, вдень хмарно з проясненнями, ввечері очікується дрібний дощ. У Івано-Франківську прогнозується плюс 17 градусів тепла вдень, 1 вночі, зранку туман, вдень хмарно з проясненнями. У Калуш до 16 градусів вдень, 2 вночі, зранку туман, протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий дощ. У Коломиї плюс 16 градусів вдень, 2 вночі, зранку туман, протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. В Ужгороді очікуємо температуру на рівні 15 градусів тепла вдень, 4 вночі, небо буде вкрите хмарами. З середини дня і до його кінця йтиме дощ. В Мукачево 16 градусів тепла вдень, 5 вночі. Протягом усього дня погода буде похмурою. Ввечері очікується дощ. У Чернівцях до плюс 16 градусів тепла вдень, 3 вночі. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без опадів. У Хмельницькому 14 градусів тепла вдень, 3 вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Хмельницькому буде зберігатися похмура погода. Без опадів. У Києві плюс 14 градусів вдень, 8 вночі, хмарна погода протримається у Києві увесь день, без опадів.
У Білій Церкві прогнозується до 18 градусів тепла вдень, 12 вночі. Похмура погода буде триматися весь день, вранці очікується недовге прояснення. Без опадів. У Броварах очікується 14 градусів тепла вдень, 8 вночі, весь день буде хмарним. Без опадів. В Ірпіні до 13 градусів тепла вдень, 8 вночі, ранок очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Без опадів. У Борисполі до 14 градусів тепла вдень, 9 вночі. Протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів. У Чернігові до 13 градусів вдень, 7 вночі, весь день буде хмарним. Без опадів. У Ніжині плюс 13 градусів вдень, 9 вночі, дощ протягом дня. В Прилуках 13 градусів вдень, 10 вночі, хмарна погода протримається увесь день, без опадів. В Житомирі прогнозується 14 градусів тепла вдень, 5 вночі. Вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів. У Бердичеві 14 градусів тепла вдень, 3 вночі. Вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. У Коростені плюс 13 градусів вдень, 4 вночі. Похмура погода буде триматися весь день, вранці очікується недовге прояснення. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. У Сумах плюс 13 градусів вдень, 8 вночі. Хмарна погода протримається увесь день. З самого ранку йтиме сильний дощ. Удень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. У Конотопі очікується плюс 12 градусів вдень, 10 вночі. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. В Шостці до 12 градусів вдень, 9 вночі. Протягом усього дня очікується дощ. З найбільшою силою він пройде вранці. У Вінниці прогнозується 13 градусів тепла вдень, 3 вночі. Вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. У Черкасах буде плюс 14 градусів вдень, 11 вночі. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. В Кропивницькому до плюс 14 градусів тепла вдень, 10 вночі, протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів. В Олександрії до плюс 13 градусів тепла вдень, 11 вночі. До самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дощ. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. У Знам'янці прогнозується до 13 градусів тепла вдень, 9 вночі. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами.
Уночі очікується сильний дощ. До ранку він повинен послабшати, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. В Дніпрі очікуємо плюс 17 градусів тепла вдень, 11 вночі. Увесь день йтиме сильний дощ, у Кривому Розі до 14 градусів тепла вдень, 12 вночі. Хмарна погода протримається увесь день. З самого ранку йтиме сильний дощ. Удень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. В Кам'янському до 16 градусів тепла вдень, 11 вночі. Хмарна погода протримається увесь день. Дощ ітиме весь день і не припиниться до самого вечора. У Нікополі очікуємо плюс 13 градусів тепла вдень, 16 вночі. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Дощ ітиме весь день і не припиниться до самого вечора. В Павлограді 15 градусів тепла вдень, 10 вночі, хмарна погода протримається увесь день. Вранці очікується сильний дощ. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. В Новомосковську 17 градусів тепла вдень, 11 вночі. До самого вечора небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. В Полтаві 14 градусів тепла вдень, 10 вночі. Протягом усього дня погода буде похмурою. В Кременчуці 13 градусів тепла вдень, 11 вночі. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день. Протягом усього дня очікується дощ. З найбільшою силою він пройде вранці. В Горішніх Плавнях до 13 градусів тепла вдень, 12 вночі. Протягом усього дня очікується сильний дощ, який ввечері послабшає. В Запоріжжі до плюс 16 градусів тепла вдень, 12 вночі. Увесь день йтиме дощ. В Одесі до 17 градусів вдень, 10 вночі. Ранок очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами, без опадів. В Ізмаїлі очікується 17 градусів вдень, 9 вночі. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора, без опадів. В Чорноморську до 17 градусів вдень, 8 вночі очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без опадів. В Миколаєві близько 17 градусів вдень, 10 вночі. На зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір, без опадів. В Первомайську 16 градусів вдень, 8 вночі. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. У Херсоні прогнозується до 17 градусів вдень, 11 вночі. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться.
Більше опадів не передбачається. В Харкові до 13 градусів тепла вдень, 9 вночі. Протягом усього дня очікується дощ. Залишайтеся на зв'язку для свіжих прогнозів і нехай ваша осінь буде теплою та приємною. Аби завжди бути в курсі найсвіжіших новин про погоду, не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку. Любі підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати 14 жовтня у понеділок в Україні. Цього дня наші пращури вперше зустрічали зиму. Особливу увагу приділяли вітру. Якщо цього дня вітер зі сходу чи півночі, зима буде холодною, з півдня – теплою, із заходу – до сніжної зими. А якщо вітер мінливий, то й зима буде перемінлива. Тож погода буде наступною. У Львові вдень плюс 11, вночі плюс 6. Ранкові хмари залишаться до самого вечора, без опадів. У Дрогобичі ясна погода. Вдень плюс 12, вночі плюс 7. Протягом дня без опадів. У Червонограді з самого ранку й до вечора небо буде вкрите хмарами, вдень плюс 10, вночі плюс 7. Дощів не передбачається. У Стрию вдень плюс 13, вночі плюс 7. Чисте небо вдень зникне за хмарами, але ввечері знову проясниться, без опадів. У Луцьку вдень плюс 11, вночі плюс 6. Небо буде вкрите хмарами цілий день, без дощів. У Ковелі вдень плюс 11, вночі плюс 7. Хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. У Нововолинську вдень плюс 11, вночі плюс 7. Хмари вкриють небо зранку й до вечора, але дощів не буде. У Тернополі вдень плюс 11, вночі плюс 8. Ранкові хмари затримаються до вечора, а потім розсіються. Без опадів. У Рівному вдень плюс 10, вночі плюс 6. Хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку до самого вечора зберігатиметься похмура погода. Без опадів. У Івано-Франківську вдень плюс 14, вночі плюс 8. Ранок почнеться з хмар, але день та вечір будуть ясними. Уночі, можливо, пройде дощ, а весь день мине без опадів. У Калуші вдень плюс 14, вночі плюс 8. Похмурий ранок зміниться ясним днем і безхмарним вечором. Уночі, можливо, пройде дрібний дощ, а протягом дня опадів не очікується. У Коломиї вдень плюс 18, вночі плюс 4. Зранку до вечора небо буде ясним. Уночі йтиме дощ, але вранці розпогодиться і більше опадів не буде. В Ужгороді вдень плюс 13, вночі плюс 7. Ясна погода триматиметься весь день, а ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. У Мукачеві вдень плюс 13, вночі плюс 7. Протягом дня небо буде ясним, але ввечері, можливо, стане хмарно. Без опадів.
У Чернівцях вдень плюс 15, вночі плюс 9. Ранкові хмари зникнуть і до кінця дня більше не з'являться. Уночі очікується дрібний дощ, який завершиться ще до ранку. Більше опадів не передбачається. У Хмельницькому вдень плюс 10, вночі плюс 7. Зранку буде похмуро, але до вечора хмари розсіються. Без опадів. У Києві вдень плюс 12, вночі плюс 9. Хмарно протягом дня, опадів не очікується. У Білій Церкві вдень плюс 12, вночі плюс 9. Ясна погода протримається лише вранці, а вдень небо вкриється хмарами, без опадів. У Броварах вдень плюс 12, вночі плюс 9. Очікується похмура погода, вранці можливе коротке прояснення, але небо безхмарним довго не буде, без опадів. У Ірпені вдень плюс 10, вночі плюс 8. Похмуро весь день, вранці можливе невелике прояснення, без опадів. У Борисполі вдень плюс 13, вночі плюс 8. Похмура погода триматиметься весь день, зранку очікується коротке прояснення, без опадів. У Чернігові вдень плюс 10, вночі плюс 7. Ясна погода протримається зовсім недовго зранку, а вдень небо вкриється хмарами. До полудня опадів не очікується, але в другій половині дня можливий дрібний дощ, який закінчиться до вечора. У Ніжині вдень плюс 12, вночі плюс 8. Протягом дня небо буде вкрите хмарами. Вранці піде дощ, який завершиться до полудня. У другій половині дня без опадів. У Прилуках вдень плюс 13, вночі плюс 8. Більшу частину дня буде похмуро, але ввечері небо проясниться. Вранці йтиме дощ, проте вдень і ввечері опадів не буде. У Житомирі вдень плюс 11, вночі плюс 7. Ранкове сонце протримається недовго. Вже вдень небо вкриється хмарами. Удень очікується дрібний дощ, який завершиться до вечора. У Бердичеві вдень плюс 11, вночі плюс 7. Похмура погода з невеликим ранковим проясненням. Уночі йтиме дрібний дощ, але до ранку погода покращиться. Більше опадів не очікується. У Коростені вдень плюс 10, вночі плюс 6. Протягом дня небо буде похмурим. Уночі можливий дощ, який вщухне до ранку. Більше цього дня опадів не буде. У Сумах вдень плюс 12, вночі плюс 6. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, а дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, але до вечора поступово стихне. У Конотопі вдень плюс 13, вночі плюс 9. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня має припинитися. У Шостці вдень плюс 11, вночі плюс 8. Нічний дощ послабшає вранці, а до середини дня зовсім скінчиться. У Вінниці вдень плюс 11, вночі плюс 7.
Ранок і вечір обіцяють бути ясними, без опадів. У Черкасах вдень плюс 15, вночі плюс 10. Хмарно з проясненнями, без опадів. У Кропивницькому вдень плюс 15, вночі плюс 9. Похмура погода триматиметься не весь день, ввечері небо стане чистим і ясним, без опадів. В Олександрії вдень плюс 15, вночі плюс 10. Ввечері погода проясниться, але до цього небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Знам'янці вдень плюс 15, вночі плюс 9. До самого вечора триматиметься похмура погода, і тільки під кінець дня небо стане чистим. Без опадів. У Дніпрі вдень плюс 16, вночі плюс 10. Вранці, вдень та ввечері без опадів, але вночі очікується дрібний дощ. У Кривому Розі вдень плюс 16, вночі плюс 11. Ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня буде похмуро, без опадів. У Кам'янському вдень плюс 14, вночі плюс 11. Хмарно з проясненнями протягом дня. Вночі та вранці очікується дрібний дощ. У Нікополі вдень плюс 16, вночі плюс 13. Ввечері можливі прояснення, але протягом дня буде похмуро, без опадів. У Павлограді вдень плюс 17, вночі плюс 9. Похмура погода триматиметься не весь день, ввечері небо стане чистим і ясним. Вранці йтиме дрібний дощ, але удень та ввечері опадів не очікується. У Новомосковську вдень плюс 16, вночі плюс 9. Вночі піде дрібний дощ, який завершиться ще до ранку. Більше опадів не передбачається, і майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. У Полтаві вдень плюс 13, вночі плюс 8. Вночі очікується дрібний дощ, але протягом дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. Ранок та день будуть хмарними, а ввечері небо проясниться. У Кременчуці вдень плюс 15, вночі плюс 11. До самого вечора буде триматися похмура погода, але під кінець дня небо стане ясним, без опадів. У Горішніх Плавнях вдень плюс 14, вночі плюс 10. Похмура погода триматиметься весь день, але ввечері небо проясниться, без опадів. У Запоріжжі вдень плюс 19, вночі плюс 12. Вранці очікується дрібний дощ, але до вечора небо очиститься від хмар. У другій половині дня опадів не передбачається. В Одесі вдень плюс 17, вночі плюс 12. Похмура погода триматиметься не весь день, ввечері небо стане чистим і ясним, без опадів. В Ізмаїлі вдень плюс 19, вночі плюс 13. Ранок та день будуть хмарними, а ввечері небо проясниться, без опадів.
У Чорноморську вдень плюс 17, вночі плюс 9. Буде хмарно протягом дня, але опадів не очікується. У Миколаєві вдень плюс 18, вночі плюс 9. Вранці не буде хмар, але вони з'являться у другій половині дня. Ввечері погода знову стане ясною, без опадів. У Первомайську вдень плюс 15, вночі плюс 7. Хмари, що з'являться до світанку, вранці зникнуть, а до вечора буде триматися ясна погода. Без опадів. У Херсоні вдень плюс 18, вночі плюс 10. Майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Без опадів. У Харкові вдень плюс 11, вночі плюс 6. Зранку до вечора небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. У Лозовій вдень плюс 14, вночі плюс 8. Уночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Щоб не втратити наш канал, підписуйтеся та ставте лайк у правому кутку. А вже завтра чекайте новий прогноз погоди. Бажаємо вам удачі та чудового дня, незважаючи на погодні умови.